Господь дарував нам прекрасну можливість сьогодні бути в цьому домі молитви. А ще більше те, що ми будемо мати таку можливість приєднатися до тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Це не наша заслуга, це велика милість Божа. Але перш ніж говорити про це, я хочу кожному з нас нагадати слова апостола Павла, де він говорить про те, щоб ми з вами кожний розмірковував про своє життя, про своє положення перед Господом Ісусом Христом. Ви знаєте, я вспомнив одну із історій, де Ісус Христос говорив за двох чоловіків, які зайшли до храму помолитися. І один із них там такий був праведний, говорив: я те роблю, я все роблю. А митар, впавши на свої коліна, да, не піднімаючи голови, бив себе в груди і казав: Господи, прости мене грішника. Господь говорить, що нема праведного ні одного, всі грішили, але по великій милості Божій Бог дарує нам цю можливість бути іскупленими через Його страдання, через Його святу кров, яку Він пролив на Голгофі. Я читаю одинадцятий розділ першого послання до Коринтян, двадцять восьмий вірш. Нехай же людина випробує, випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і чашу хай п'є. Тобто апостол Павел говорить нам так, щоб ми кожний міркували над собою, прокручували, як кажуть, проаналізували своє життя о, до цього часу, чи немає в нас яких там проблем <clears throat> перед Господом Ісусом Христом. Ви знаєте, є той, який постійно якби шепче нам, там, нав'язує нам все таке негативне, що ми такі, ми сякі, ми, і коли ми впадемо, то ми не маємо прощення. Але Господь великий, милостивий до нас з вами, і Він призиває кожного з нас, щоб ми наверталися до, до Нього і зверталися в молитві, покаяння, прощення. Ви знаєте, колись ми прийшли до Господа, всі різні, всі свій час, і коли ми перед Господом давали обітницю, що ми обіцянку, да, що ми будемо служити доброю совістю, то ця добра совість, вона повинна залишатися на протязі всього нашого життя. І великий, як дар Божий, те, що пройшовши цей земний шлях, у нас є надія бути в Царстві Божім, в Царстві Господа нашого Ісуса Христа. Але Господь говорить, щоб ми провіряли себе, наскільки ми вірні Йому, наскільки ми знаходимося на правильній дорозі. Я буду читати Слово Боже, це <clears throat> Соборне послання святого апостола Якова, де він пише нам такі прекрасні слова, нам для збудови, для того, щоб ми дійсно провіряли своє життя, наскільки ми живемо в святості перед Господом Ісусом Христом, наскільки ми маємо цей Божий страх перед Господом, щоб нам жити вірно і правильно. Я читаю з першого вірша, з першого розділу. Тут написано так: «Яків, раб Бога і Господа Ісуса Христа, дванадцятьом племенам, які в розпорошенні, вітаю я вас. Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування». Ви знаєте, наше життя, воно не склалося з того, що ми прийшли до Господа і стали такі благословенні, праведні, і ми вже всі такі, хоч, як кажуть, як конфетка, да? Але Господь каже так, щоб ми випробов... всяк... при всяких випробовуваннях, да, мали повну радість, тому що ми, коли проходимо ці випробовування, ми укріпляємося в вірі, в Господі. І написано так: знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість. Ви знаєте, ми багато чого, багато чого в житті своєму відріклися, залишили те гріховне, що ми мали, як кажуть, ту гріховну плоть, що ми жили в ній раніше. Кожен в своїй, як кажуть, в своїй чаші, в своєму казанці варився, о, в тому гріхі, в болоті, але по великій милості Божій Господь взяв нас і поставив на путь істинний і праведний. І приходять випробування, і ми через наше терпіння, через наше, до того, що ми прикладаємо свої сили для того, щоб нам пройти цей земний шлях, о, ми терпимо багато чого, да? Ми терпимо й того, що люди є такі, що сміються, покажіть вашу віру, о, які ви такі, то, і так далі. А терпеливість має чин досконалий, щоб ви досконалі та <clears throat> бездоганні були і недостачі ні в чому не мали. Тобто, коли ми проходимо через цей, через це терпіння, да, через терпеливість нашу, ви знаєте, я так сидів, розмірковував над цим, що таке терпіння? Терпіння дуже багато дає чого і пере, нас з вами пере, якби переробляє, пере, преобразовує, да, по-російськи, преобразовує, о, тобто перетворює, о, в інше, в іншу людину. Якщо в нас немає терпіння, то ми, знаєте, будемо як спічка. О, коли що нам скажуть, ми одразу раз і На все реагуємо, о, можемо відповідати негативно, але Господь каже, коли ви знаходитеся, перебувайте, то щоб не було ніякої недостачі, в чому не, е, <clears throat> щоб бездоганні були і недостачі ні в чому не мали. А якщо комусь з нас не достає, Господь каже, апостол Яков пише це, щоб ми просили у Бога, що Він дає просто і без укору всім. І буде вам, і буде воно йому дано. Але нехай просить з вірою. Ви знаєте, немалу, як би сказати, роль в нашому житті виграє саме віра. Тому так Слово Боже говорить, що без віри Богу угодить неможливо. Тому-то, я читаю двадцять перший вірш далі, з перший розділ. Тому-то відкиньте всякий, всяку нечисть та залишок злоби і прийміть із лагідністю сіяне слово, що може спасти ваші душі. Ви знаєте, ми можемо себе провірити тільки через Слово Боже, наскільки ми знаходимося на правильному путі, наскільки ми досконалі, наскільки ми перебуваємо в вірі. Будьте ж виконавцями Слова. От що говорить Господь до нас, щоб ми були виконавцями, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухає Слово, а не виконує, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає у дзеркалі. Написано, подивився і забув, який, да? Відійшов від дзеркала і забув, який він. Але ми бачимо через Слово Боже, це саме прекрасне дзеркало для нас з вами, для християн, для віруючих людей. Слово Боже, яке ми можемо провірити себе, наскільки ми знаходимося в вірі, в Слові, наскільки ми перебуваємо в праведності нашій. О, і Слово Боже говорить, а хто заглядає в закон досконалий, закон волі, в ньому перебуває, той не буде забудькуватий слухач, але виконавець діла, і він буде блажений в діяннях своїх. Слава нашому Господу! І я ще хочу повторити слова апостола Павла, де він говорить, провіряйте себе, наскільки ви знаходитесь в вірі. І коли ви приходите, щоб вкушати хліб цей і приєднуватися до чаші цієї, як споминати страдання Господа нашого Ісуса Христа, щоб ми були приготовлені до цього, щоб ми були готові до цього. Ви знаєте, Давид говорить, що Господи, серце чисте сотвори мені і дух правий возобнови, щоб ми були чисті серцем, щоб нас совість не осуждала. Да? Якщо ми є в якомусь, не, якомусь там проблеми якісь є, то ми можемо прийти зараз до молитви, помолитися, щоб Господь приготував нас до цього служіння, яке зараз буде виконуватися. Я думаю, що ми зараз помолимося перед цим, і хай Господь допоможе нам, щоб нам бути чистими, о, і приєднуватися до тіла і до крові Його без всяких недостатків. Давайте ми помолимося.